Вітаю вас, шановні друзі! Ремейк System Shock від Night Drive Studios – це яскравий приклад того, як можна за відносно невеликі гроші струсити пил і павутину, відкрити кришку труни та дістати звідти легендарного ігрового дідуся, надавши йому повноцінне друге життя. Так, доставали та знущались над тілом оригінального System Shock, який вперше побачив світ у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, дуже довго. Адже необхідні розробникам кошти були зібрані на кікстартері ще у дві тисячі шістнадцятому. Тоді добрі люди та віддані фанати, що вже вдохнули ностальгію в System Shock Enhanced Edition та помацали бета-версію ремейка, швидко зібрали потрібні для старту дев'ятсот тисяч американських грошей. А потім накинули ще пару сотень тисяч зверху, і ітоговий бюджет проєкту склав вражаючі для маленької студії, але й одночасно просто смішні для сучасної ігрової індустрії майже півтора мільйона доларів. Але чекати на повернення легенди в новому обличчі довелось довгі сім років, за які гра встигла поміняти рушій з Unity на Unreal Engine та трошки побути у статусі замороженого проєкту унаслідок деяких розбіжностей у стані творчої групи розробників, які призвели все ж таки, мабуть, к найкращому рішенню – не ліпити зайвого та подати стару страву за змінним рецептом, але в новій яскравій обкладинці. Все ж таки, оригінал свого часу став засновником піджанру атмосферних екшенів від першої особи, так званих іммерсів сімів, що грають на ваших почуттях та страхах у тісних та похмурих коридорах різноманітних покинутих орбітальних станцій, космічних кораблів чи інших об'єктів цивілізації, що можуть виконувати роль подібних декорацій. Та разом зі своїм сіквелом стали прабатьками таких видатних серій, як BioShock та Dead Space, останній із котрих майже копіює ідейні фабулу System Shock два та розрісся в цілий окремий ігровий всесвіт із коміксами та аніме, та більш того, встиг отримати вже і свій ремейк. Отже, маючи такий бекграунд та скромний бюджет, ремейк System Shock вийшов не ідейним, а скоріше візуальним переосмисленням. Зміст та ядро ігроладу залишились незмінними. Перед нами все той же кіберпанк-шутер від першої особи, ставка в якому зроблена на атмосферність та менеджмент ресурсів. Можна казати, це класична коридорна броділка у фантастичному сетінгу. По сюжету гравцеві віддається роль безіменного хакера, якого насильно доставляють на новітню орбітальну станцію, система якої контролюється штучним інтелектом Шодан. Перед хакером ставлять задачу трошечки підкрутити деякі незначні налаштування поведінки Шодан для того, щоб місцеве керівництво, скажімо так, мало трошечки більше свободи у своїй діяльності. І хто би міг подумати, що ці, на перший погляд, безневинні витівки приведуть до катастрофи. Штучний інтелект станції, позбавлений своїх морально-етичних кайданів, стає тим, чим і має стати синтетичний всесильний розум, що не має в своєму коді так званої совісті, бездушним вершником долі усього людства, яке він, чи в нашому випадку все ж таки вона, записує в безглуздий біологічний матеріал, сміття, що потрібно якомога швидше прибрати.
До чого Шодан і приступає, використовуючи інструменти станції, серед яких і супер-мегабур, що здатен знищити розсадник цих жалюгідних людських істот під назвою Планета Земля. Припинити цей кібернетичний безлад та врятувати рід людський – це і є той тягар, що лягає на плечі гравця у System Shock. Концептуально, як я вже і казав, це типова броділка, в якої нам потрібно тинятися туди-сюди по коридорам космічної станції, знищувати ворогів, збирати ресурси, розгадувати головоломки, одним словом займатися тим, що міг запропонувати ігровий дизайн середини дев'яностих років минулого століття. І знаєте, це непогано. Тут відсутня зайва мішура, якою обвішані деякі сучасні ігри, призначенням якої, здається, є тільки нагода зробити товстіший рекламний буклет та розмазати ігровий час на декілька зайвих годин. Ремейк System Shock дві тисячі двадцять третього року – це чистий класичний геймплей, в якому ставка робиться на занурення в атмосферу та бажання подивитись, що ж там буде далі, на наступному рівні цієї клятої станції. І це бажання перебільшує дратування, яке може виникнути у гравця внаслідок низки невдач чи черговим тупіком у пошуку потрібного проходу, чи способу його подолати, якщо шлях вперед перекритий. Ну і головна страва тут, на мою скромну думку, це графічне оформлення. Автори навмисно, чи через обмеження скромним бюджетом залишили пікселізовані текстури, а вже зверху них додали сучасних ефектів тіней та освітлення. В результаті у них вийшла неймовірно стильна річ, що з одного боку не руйнує антураж класики та дозволяє відчути нотки ностальгії старим фанатам, а з іншого боку і новому сучасному гравцеві відчути, так сказати, правильний вайб класичної гри, не дратуючись застарілими декораціями із минулого сторіччя. Ця гра виглядає і грається як старий Мерседес, що дбайливо зберігали до наших часів, а потім витягли з гаража, перебрали двигун, перетягнули салон новою шкірою, додали сучасну мультимедіа-систему, але в цілому це залишився саме той самий Мерседес, задоволення від якого отримає і любитель класики, і сучасний гік. Отже, System Shock дві тисячі двадцять три – це вдалий ремейк дійсно здорової людини, в який варто спробувати зіграти. Ну хоча б для того, щоб зловити той самий настрій сумування за старими добрими часами, навіть якщо вас тоді ще й на світі не було, і ваше тлінне тіло не дратувало своїм існуванням штучний інтелект станції Цитадель за ім'ям Шодан. А також самотуж побачити на власні очі, з чого починались такі славетні серії, як BioShock та Dead Space. Дякую вам за увагу, друзі. З вами був Діма. Прошу вас, шановні, не забувати про свої вподобайки, залишайте також коментарі під цим відео, хоча б у вигляді якихось смайліків. Це має трошки підбадьорити алгоритм Ютубу до збільшення охвату, а мене, в свою чергу, до створення нових відео. Обов'язково бережіть себе, підтримуйте за можливістю зе ес у та волонтерів, а також пам'ятайте, усе буде Україна!